Слова. Слова та голос, більш нічого, та серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Тобто Шевченко дивиться на слово не так собі, як на засіб комутативності, от простої передачі інформації від людини до людини. Він хоче пізнати структуру самого слова, а вона складається із чогось такого інформаційного слова, ідеальне щось таке, і отого, що він називає голосом, тобто та хвиля. Ми ж, от бачите, телефони беремо, хопа, і через півсекунди ми вже в Америці. Значить, воно ж ходить отак у цьому просторі, то й наш голос так ходить у цьому просторі, і він нікуди не дівається. І от саме цей голос, він твориться ландшафтом, він твориться територією. Бо кажуть, є народи там гірські, є народи там якісь степові, і в кожного народу своя ритміка, от свій голос. Слова однакові, а голос, ритміка інші. Тобто, і, мабуть, довжина, як там тієї хвилі, чи що вона там зовсім, зовсім інакша. І Шевченко от про це якраз і думає, тому він і заземлює слово не тільки на народ, не тільки на людину, а й на територію. Для нього земля – це мова, для нього земля – оце якраз є оцей народ. І це все розуміли комуністи наші доблесні. Вони наприкінці 50-х років придумали таку для освіти таке поняття, як рідна мова. І почали трактувати це поняття рідної мови як мова батьків, тільки батьків. От, і казали, що батьки мають право тепер вибирати мову навчання для дітей у школах, там, ну, в вузах, як вони це хочуть, як вони це розуміють. Насправді Шевченко каже інакше. Він каже, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди. Що це означає? Це означає, що Шевченко дивиться на слово, яке твориться не двома поколіннями, а цілою такою шеренгою поколінь. Довготривалий процес. І оскільки це довготривалий процес, то він залежить від дій кожної людини, але в цілому він визначається оцим таким довгим сукупним шляхом от цього всього творення. Тому він і каже, знать от Бога і голос тої ті слова. Тобто ми, як конкретна людина, можемо влазити в цей процес, але входити, але чуть-чуть якось так його робити. Але це все складається від цього такого безперервного потоку діянь різних національностей.